Під час сесійного засідання Шосткинської районної ради, яке відбулося двадцять восьмого березня, голова райради Вікторія Сокол вручила подяку волонтерці із Середини Буди Наталії Карась, яка займається евакуацією та стерилізацією тварин на прикордонні Шосткинського району. Посвідчення отримали депутати Олена Корж та Богдан Білоусов, які увійшли до складу дипкорпусу натомість тих, хто за власним бажанням звернувся для припинення своїх повноважень на попередніх засіданнях. Вже котру сесію поспіль депутати намагаються зрушити з мертвого місця проблему водопостачання та водовідведення в селищі Свеса. На запит депкорпусу надійшла відповідь Сумської обласної військової адміністрації.
У відповіді обласна адміністрація повідомляє, що ведеться робота постійно з ліквідатором ПРАТ «Свеський насосний завод». Надіслано їм листа вжити заходи з ліквідації аварії на каналізаційній мережі, а також прис- при- прискорити передачу об'єкту. Вони передають, селищна рада не приймає депутати, не дають згоди, тобто не приймають відповідного рішення.
Таке, на думку депутатів, безвідповідальне ставлення може призвести до екологічної катастрофи в селищі.
Что касается, так сказать, канализации по Свесе, ну, ну я уже тоже устал одно и то же самое ку-ку-ку-ку говорить. Ну, последние примеры. Опять колодец, колодец э, канализации, канализационный заполнюється, приезжают, кидают дно, выкачивают из канализационной колодцы в, в ріку. І все, на цьому все закінчується. Місцева влада ніяк не реагує абсолютно, там нема просто з ким балакати. Бувший голова дезертировав. Сейчас виконує секретар ради. Извините, хорошая девочка, но вона і руками вміє розводити, і все.
Тож було ухвалено рішення звернутися до Свеської селищної ради за поясненням, чому вони не приймають на баланс мережі водопостачання та водовідведення. Враховуючи ситуацію, яка сталася в населених пунктах прикордоння, народні обранці ухвалили рішення звернутися до необхідних інстанцій, щоб відновити в Глухові та Ямполі відділення пенсійного фонду, податкової служби та управління Міністерства юстиції.
Про звернення Шосткинської районної ради до голови Шосткинської районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації, голови Сумської обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації, Головного управління Пенсійного фонду України в Сумській області, Головного управління Державної податкової служби у Сумській області, Східного регіонального управління Міністерства юстиції щодо відновлення роботи відповідних установ у місті Глухів. Це проблема нагальна не лише для Глухова, але й для Шалигінської, Есманьської, Березівської громади, тому що е, найбільша вразлива е, категорія населення – це пенсіонери, залишились без, е, ви самі розумієте, пенсійний перерахунок пенсії, нарахування пенсій, е, субсидії також на сьогоднішній день пенсійне.
Здійснення нарахування. Що стосується РАЦСу, також є питання про свідоцтво про народження дитини, хоча деякі питання подають і в пологовому будинку, але є питання про свідоцтво про смерть, реєстрація довідки про реєстрацію актів цивільного стану та таке інше. Тобто ці всі питання нагальні. На сьогоднішній день Глухівська громада, да, вона розпорядження про евакуацію не відмінено. Але мешканці Глухова проживають. Це не там тисяча осіб, це майже тридцять тисяч осіб, які
Слова Вікторії Сокол підтвердив депутат Олександр Мельник, до якого безпосередньо зверталися жителі колишнього Глухівського району.
Брати, якщо Глухів, то навіть місця є, є можливість зосередити там одного-двох осіб або дійсно спрямувати роботу так, щоб були виїзні представники і не тільки в громадах Глухівського району, а по всім громадам нашого Шосткинського району.
Триває у Шостці процес реорганізації Шосткинської дитячої лікарні шляхом приєднання до центральної районної лікарні. Про це під час сесійного засідання повідомила Ліна Чала, завідувачка сектору з питань освіти, культури, молоді, спорту, туризму та охорони здоров'я Шосткинської райдержадміністрації.
В рамках реформування медичної галузі триває зараз реорганізація комунального неприбуткового закладу дитячої лікарні шляхом її приєднання до Шосткинської центральної районної лікарні. Терміни реорганізації були перенесені на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року через проведення капітального ремонту лікарні внаслідок пошкоджень. Наразі вже виконано сімдесят відсотків робіт. Завершення капітального ремонту планується закінчити тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Загальна проблема медицини – брак лікарів у всіх медзакладах Шосткинського району, говорить головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні за сумісництвом депутат райради Олег Штогрин.
Ми на цей рік в прошлому році замовили тринадцять інтернів для Шосткинської ЦРЛ. Це тринадцять інтернів, яким треба платити гроші, які будуть вчитися від двох до трьох років. З тих тринадцяти семеро вже заявили, ми вас не останемося. Ну, це не наші шосткинські, це сумчани, ще навіть є кияни. Вони просто, знаєте, вони зараз не привабливі совершенно, на жаль. Не, не Шостка, чи там Глухов, чи така сама ситуація. В минулому році оцей розподіл сто сімдесят тисяч, ой, сто сімдесят бюджетних місць дали бюджетникам Сумського випуска Сумського університету. Із них, я не пам'ятаю точно, чи шістдесят, чи п'ятдесят відмовились від бюджетного розподілу, поїхали на Західну Україну за гроші проходити інтернатуру.
Розглянули і питання забезпечення населення району питною водою. За словами Наталії Ковбаси, найбільша проблема – брак коштів на реконструкцію водогінних мереж. Про якість питної води детально розповіла Ірина Хаміцевич.
Результати наших лабораторних досліджень води за мікробіологічними та санітарно-хімічними показниками свідчать про незадовільний санітарно-технічний стан та низький рівень обслуговування джерел водопостачання, в першу чергу децентралізованого. І результати досліджень підтверджують, що якість питної води напряму пов'язана з санітарно-технічним станом споруд водопостачання. Найбільший відсоток незадовільних проб питної води за мікробіологічними показниками реєструється, на жаль, по Шосткинській ем те ге. По минулому року це майже шість відсотків, п'ять і сім. Відхилення реєструвалися як на водопроводі міста Шостка, так і на сільських водопроводах. Це село, села Павлівки, Остроушки, Єгор, Плутонова, Богданівка, селище Воронеж, Богданка, Макова, Вражівка.
Разом із тим, народні обранці вирішили, що програму соціально-економічного розвитку Шосткинського району, яку було розроблено Шосткинською райдержадміністрацією, слід направити на доопрацювання, щоб в ній було зазначено конкретні цифри, показники та напрямки роботи на поточний дві тисячі двадцять п'ятий рік.